Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Ми продовжуємо вивчати властивості тригонометричних функцій і почнемо з такої задачі. Нехай нам дано, що висота гори дорівнює восьмистам метрам. Також, що кут нахилу між дорогою від підніжжя гори до її вершини та землею дорівнює шістдесяти п'яти градусам, як це зображено на рисунку. Необхідно знайти, якою буде відстань від підніжжя гори до її вершини. Можемо уявити цю гору як прямокутний трикутник з катетом, що є висотою гори, та гіпотенузою, що є відстанню від підніжжя гори до її вершини. Ми з легкістю знайшли б цю відстань, знаючи синус кута шістдесяти п'яти градусів, адже синус цього кута буде дорівнювати відношенню висоти гори до відстані від підніжжя до вершини гори. І насправді ми з легкістю можемо знайти синус кута за таблицею значень синуса. На екрані показано її частину. Знайдімо тут кут шістдесяти п'яти градусів. Значення синуса буде приблизно дорівнювати нулю цілих дев'ятсот шести тисячним. Тепер можемо знайти відстань від підніжжя до вершини. Вона дорівнює висоті гори, поділеній на синус кута шістдесяти п'яти градусів. Тобто вісімсот поділити на нуль цілих дев'ятсот шість тисячних, що дорівнює приблизно восьмистам вісімдесяти трьом метрам. Отак просто ми знайшли невідому гіпотенузу, скориставшися значенням синуса кута за таблицею. Такі таблиці є не лише для синуса, але й для косинуса і тангенса. Ці значення переважно є приблизними, тобто їх округлили для зручності, адже ці значення є ірраціональними, тобто містять безліч цифр після коми та не є періодичними дробами. Наприклад, за таблицею косинус кута сорока градусів дорівнює нулю цілих семистам шістдесяти шести тисячних, а тангенс шістдесяти восьми градусів двом цілим чотирьомстам сімдесяти п'яти тисячних. Звісно, їх у жодному разі не потрібно запам'ятовувати. За потреби їх можна вирахувати на калькуляторі, використавши функції синуса, косинуса і тангенса для потрібних кутів. Також за допомогою таблиць або калькулятора можемо знайти, якому куту відповідає значення тригонометричної функції. Наприклад, якщо синус кута дорівнює нулю цілих двомстам двадцяти п'яти тисячним, то цей кут приблизно дорівнює тринадцяти градусам. Але є кути, які ми використовуємо найчастіше, і їхні значення не так складно запам'ятати. Це кути у тридцять градусів, сорок п'ять та шістдесят. Намалюємо табличку для цих кутів. Синус тридцяти градусів дорівнює одній другій. сорока п'яти градусів кореню з двох поділити на два, а шістдесяти градусів кореню з трьох поділити на два. Для косинуса аналогічно, але в зворотному порядку. Тобто корінь з трьох на два, корінь з двох на два та одна друга. Для тангенса ситуація буде відрізнятись. Тангенс тридцяти градусів дорівнює один поділити на корінь з трьох. Або ж корінь з трьох поділити на три, якщо позбудемось ірраціональності у знаменнику. Тангенс сорока п'яти градусів – одиниці, а шістдесяти градусів – корінь з трьох. Аби було легше запам'ятати, можна для синуса зауважити те, що в чисельниках під коренем маємо один, два і три. Для косинуса навпаки три, два та один. Ці значення ми будемо застосовувати дуже часто і в наступних темах. Тепер розв'яжімо кілька задач. Дано трикутник А Б С з прямим кутом С. Кут А в цьому трикутнику дорівнює п'ятдесяти чотирьом градусам, а гіпотенуза А Б дорівнює восьми сантиметрам. Знайдімо катети Б С та А С. У трикутнику А Б С синус кута А дорівнює відношенню протилежного катета Б С до гіпотенузи А Б. Тоді Б С дорівнює А Б помножити на синус кута А. За допомогою таблиць або калькулятора знайдімо значення синуса кута п'ятдесяти чотирьох градусів. Це приблизно дорівнює нулю цілих восьмистам дев'яти тисячним. Тепер можемо знайти Б С. Катет Б С приблизно дорівнює вісім помножити на нуль цілих вісімсот дев'ять тисячних, тобто шести цілих п'яти десятим сантиметра. Отримали приблизну довжину катета Б С. Тепер запишімо косинус кута А. Він дорівнює відношенню прилеглого катета А С до гіпотенузи А Б. Тоді А С дорівнює А Б помножити на косинус кута А. Косинус п'ятдесяти чотирьох градусів приблизно дорівнює нулю цілих п'ятистам вісімдесяти восьми тисячним. Тоді А С приблизно дорівнює вісім помножити на нуль цілих п'ятсот вісімдесят вісім тисячних, тобто чотирьом цілим семи десятим сантиметра. Тепер така задача. В трикутнику А Б С з прямим кутом С. Кут Б дорівнює тридцяти градусам, а катет А С восьми сантиметрам. Знайдімо катет Б С та гіпотенузу А Б.
В трикутнику А Б С синус кута Б дорівнює відношенню А С до А Б. Звідси А Б дорівнює А С поділити на синус кута Б. Тоді А Б дорівнює вісім поділити на синус тридцяти градусів, тобто вісім поділити на одну другу. Поділити на дріб – це помножити на обернений до нього. вісім множимо на два і отримаємо шістнадцять сантиметрів. Можна помітити, що ми отримали гіпотенузу удвічі більшу за катет. Таким чином, можемо переконатися у властивості прямокутного трикутника з кутом у тридцять градусів. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцяти градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Повернімось до нашої задачі та запишімо косинус кута Б. Він дорівнює Б С поділити на А Б. Тоді Б С дорівнює А Б помножити на косинус кута Б. Звідси Б С дорівнює шістнадцять помножити на косинус тридцяти градусів. Це дорівнює шістнадцять помножити на корінь із трьох поділений на два, тобто вісім коренем з трьох сантиметрів. На цьому уроці ми дізнались, чому дорівнюють значення тригонометричних функцій деяких кутів та як їх знаходити. Будь ласка, обов'язково попрактикуйтесь та до зустрічі!